Зараз ми знаходимося на території Луганської області. З хвилини на хвилину має відбутись обмін полоненими. Ми нарешті заберемо своїх бійців додому. Декілька хвилин очікування перетворились у кілька годин. Бойовики неначе навмисно відтягували час обміну полонених, очікуючи сутінок. І ось нарешті довгоочікувана команда. Нас п'ять чоловік. Вирушаємо в сторону противника. Ще декілька метрів, і ми проходимо власне мінне поле. Вдалині бачимо вогники ліхтарів. В цей момент найбільше моторошно, адже що задумав ворог, невідомо. Проте добре відомо, яка часом у нього буває підступна тактика. З кожним кроком відстань між нами зменшується. І ось ми на відстані зорового контакту. У сутінках можна помітити, їх приблизно п'ятнадцять-двадцять чоловік, озброєні сторожовими собаками. Так розпочинається довгоочікуваний процес обміну.
Двух раненых.
Да, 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 конечно, да, да.
Машина подошла.
Я вам предлагаю отдать нам Краматорск, и мы будем ближе где-то меняться.
Вот идите сюда.
Где?
Першими виступила українська сторона. Бойовики, яких обмінюють на українських бійців, перетинають умовний кордон невеликими партіями по декілька десятків чоловік. Перед поверненням наших бійців російські журналісти влаштовують провокаційну штовханину. Однак українські бійці гідно витримують психологічну атаку. І ось у темряві з'явились наші. сто тридцять дев'ять чоловік вночі двадцять першого лютого вирвались із ворожого полону, виснажені, розгублені на милицях, але на своїй землі. У кожного з них своя історія, і кожен різний термін часу був у полоні. Юрко пробув у полоні трішки більше місяця. Він кіборг, захищав Донецький аеропорт. Жадібно затягуючись цигаркою, юнак пригадує свій перший день неволі.
Ну, первый день, блин. Ужас был, блин. Ну, а потом все, когда привели в этот комбинатский полк, у меня кровь тут была запекшаяся, сразу промыли. <coughs> Что там, на капельницу положили, вот совсем плохой был, я ну, себя не чувствовал.
Декілька довгих автобусів та декілька карет швидкої допомоги. Пізно вночі хлопці повертаються додому. Проте це ще не кінець, адже там, на території, зайнятій агресором, є ще десятки наших хлопців, і їх ми обов'язково незабаром визволимо.
І надалі будемо робити все для того, щоб українські хлопці поверталися в сім'ї. Робота важка, але вона триватиме ще найближчим, найближчим часом. Ми обіцяли, обіцяли посприяти відшукати ще кілька наших двохсотих, які залишалися там, зокрема на тридцять першому блокпосту.
Незважаючи на мирні домовленості, терористи продовжують обстріли позицій сил антитерористичної операції. Протягом суботи і неділі бойовики сорок вісім разів завдавали ударів по позиціях українських військ та мирним населеним пунктам з артилерії мінометів, шість разів з градів. Найбільше постраждали Піски, Водяне та Тоненьке, що на Донеччині. Проте найгарячішою точкою на сході України і надалі залишається селище Широкине на Маріупольському напрямку. Тут злочинці після артилерійських і мінометних обстрілів Понад п'ять разів безрезультатно штурмували наші опорні пункти. Сьогодні, двадцять третього лютого, противник продовжив ведення вогню по українських позиціях. На даний момент зафіксовано дванадцять випадків порушення режиму тиші.
Російська армія передислоковує військову техніку та озброєння в Старий Оскол Білгородської області, який географічно розташований навпроти Харківської області. Відео про це з'явилося в інтернеті. Російські солдати, судячи з віку, призовники. На камеру розповідають, що їдуть стріляти в українців.
Да. На Украину стреляться. Какой стреляться, строить?
Ага.
Украину строить.
С, так- с такой техникой, да?
Ну да, на работе. Заряжено, иди, он еще патроны можу показать. Кстати.
З двадцять першого лютого тут, на Михайлівській площі, відкрито виставку з символічною назвою «Присутність». Тисячі людей зібралися тут, аби в черговий раз переконатися, що російські війська присутні на території нашої держави. Танки, гради, бойові машини, ракети, випущені зі смерчів, та безпілотники. Такі трофеї з російським маркуванням декілька днів тому завезли на столичну площу. Саме цією зброєю воює противник на сході нашої держави.
Ця російська техніка вбиває наших громадян, вбиває цивільних людей. Зокрема, тут представлені снаряди ракети «Смерча», які привезли з Краматорська. І поруч машини з Маріуполя, які згоріли під градом. Це страшні докази страшних злочинів.
Це лише мала частина того, що вдалося привезти із зони АТО. Та відвідувачі переконані, таких доказів більш ніж достатньо.
Звичайно, це достатній доказ, тому що ми бачимо там такі системи, які, ну, взагалі їх в Україні не виготовляли, їх в світі навіть не виготовляли. Це і шмілі, і воно це новітня зброя, її нема ніде, її навіть не поставляли там, не знаю, ні в Ірак, нікуди. Тобто це прямий доказ того, що відбувається зараз на Україні, російська агресія.
Ця техніка стоятиме на Михайлівській площі до двадцять восьмого лютого. Тож відвідувачі виставки зможуть на власні очі побачити ворожу зброю, від якої гинуть наші хлопці.
Виведені з Дебальцевого військові підрозділи повертаються до місць постійної дислокації. У п'ятницю в селі Семиполки, що на Київщині, чекали на бійців вузла, який забезпечував зв'язок у Дебальцевому. Від Полтави у тентованих вантажівках вони доїхали за шість годин.
У мене було дев'яносто п'ять, підлягало виводу, повернулися дев'яносто два військовослужбовці, два знаходяться з легкими ушкодженнями в шпиталі. Всього було виведено сто відсотків особового складу без втрат.
Підлеглі Сергія Яковенка, який провів у зоні АТО сім місяців, забезпечували зв'язок постійно, навіть під час руху в колоні. Прориватися доводилося з боями. Найгарячіше було в селі Логвинове.
Там же все подразделения работали, все абсолютно подразделения. Кто-то прикрывал тыл, кто-то открывал где-то бой, отвлекал это все.
Всем, всем, там все бригады, все пацаны, все делали для того, чтобы максимально спасти людей.
Під час проведення антитерористичної операції бригада у Семиполках втратила трьох бійців. З трьохсот військовослужбовців частини, які воювали на Донбасі, вже сімдесят отримали статус учасника бойових дій. Списки передають до комісій регулярно.
Я благодарен, что вы вернулись все живые. Краще вас нікого немає. Я вас вітаю всім і слава Україні!
Ця бойова бригада забезпечує зв'язок по всій лінії оборони на Донбасі. Підрозділи оснащені новою надійною технікою, включаючи супутниковий зв'язок. Після виведення з Дебальцевого та передислокації вузла до іншого місця, цих хлопців замінили бойові побратими з бригади. Половина з тих, хто повернувся – штатні військові, решта – мобілізовані. Попереду відпочинок, після якого знову на передову.
Зараз патріотичні настрої, хлопці готові після відпочинку знову в бій. Нормально всі відносили, всі з розумінням, команду давали до бою, ніхто не боявся, виконував все, що від нього вимагали.
На війська зв'язку чекає поповнення. Вже на п'ятнадцять відсотків відновлено полк у Житомирі, який розформували кілька років тому. А в кількох областях ближчим часом з'являться нові польові вузли зв'язку. Сергій Камінський, Сергій Телятицький, Час Ч.
Три тисячі флісових курток передав Світовий конгрес українців у Канаді українським бійцям. Пошиті за стандартом НАТО, вони теплі та зручні. Представники діаспори впевнені, в такому одязі ніяка зима не страшна.
Дивіться, як класно, дуже гарно, тепло. За тиждень, після того, коли нас попросили, вже через тиждень три тисячі куртки вже в Україні.
Світовий конгрес тривалий час допомагає Україні та її Збройним силам. В основному це військова форма та взуття. Канадці вже одягнули кілька тисяч українських військовослужбовців.
У страны сейчас есть деньги для того, чтобы обеспечить бойца на передовой и в обучающих центрах, но у нас производство не, не способны производить такие большие количества формы и снаряжения в такие краткие сроки. Поэтому я сейчас конкретно занимаюсь вопросом эм, привлечения дружественных нам государств для того, чтобы нам помогли в трудную минуту.
Флісові куртки представники канадської діаспори передали до навчального центру сухопутних військ, що на Чернігівщині. Оборонне відомство і надалі співпрацюватиме з іноземними колегами, кажуть у волонтерському русі.
Українська діаспора в Канаді приємно вражена умовами, в яких проживають наші військовослужбовці. Вони переконані, Україну боронити є кому.
Селище міського типу Дівички. Тут у частині нині проходять військовий вишкіл понад дві тисячі мобілізованих. Для них журнал «Камуфляж» і управління преси та інформації організували святковий концерт.
Приехав сюда, я очень волновалась, так как это моя первая презентация, первая книга, я не знала, как воспримут меня люди, воины, которые собираются на войну. Но я получила массу энергетики, массу просто теплоты и одухотворенности.
Хотілося б, щоб вони частіше приїжджали, тому що, ви бачите, Служити потрібно, захищати потрібно, а якщо приїжджають з концертом, то дуже піднімає їм дух нашим бійцям.
Після концерту хлопці вишикувались у чергу, щоб на камеру сказати по декілька слів для своїх рідних, адже кожного вдома чекають дружина, діти та навіть онуки.
Привет своей семье, родителям, также городу Запорожье.
Город Кременчуг. Хочу передать привет родным, близким.
Синочок, з днем народження. Вибач, що шістнадцятого я тебе, я тебе обіцяв, що ти мене, що я тебе привітаю.
Я хочу передать привет родителям, сестре, которая живет в городе Северодонецк.
Слава Україні!
Героям слава!